З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вас вітаємо.
Слава Україні!
У вас таке сонце зараз на вулиці.
Героям слава.
Сонце відразу налаштовує нас на ніби позитивний лад, але ви знаходитеся там, де тривають неймовірні бойові дії. Пане Юрію, коли ми чуємо генерала Сирського, ясно, що це метафора прекрасна, щоб її передавати з вуст в уста, тактика сирійська випаленої землі. Але хіба попередні місяці ворог не робив те саме, повністю знищуючи метр за метром, сантиметр за сантиметром Бахмут і випалюючи ці українські землі? Що змінилося на зараз?
Так, якщо проаналізувати останні, напевно, 2 місяці, ситуація суттєвих змін не зазнала в цілому на лінії зіткнення. На пріоритетних напрямках противник вчиняє ударно-штурмові дії цілодобово. До таких напрямків можна віднести Бахмутський, Вугледар, Мар'їнка, Сватівський напрямок і ряд інших. На цих напрямках противник застосовує всі наявні сили і засоби, як штурмові групи, так і техніку, так і артилерійські засоби, відповідно, де дозволяють йому обставини, застосовує авіацію. Якщо казати про Бахмут, так, дійсно, противник більш активно почав застосовувати авіацію і, не маючи суттєвих успіхів, останні, напевно, тиждень чи півтора, противник біснується і намагається просто зрівняти все з лицем землі для того, щоб не залишилось можливості укриттів по зайняттю позицій та оборони самого міста. Але чи така тактика дає противнику перевагу, чи бодай будь-який успіх? Ні. Станом на цей день противник втрачає ініціативу, цю ініціативу на себе повністю перебирають Збройні Сили України. Це стосується і оборони самого міста Бахмут, і боїв в ньому, і також підступів, тому що одним з намірів противника було взяти в кліщата місто Бахмут, перерізати основні шляхи сполучення і таким чином намагатися взяти наше угрупування в кільце. Противнику не вдалося цього зробити. Відповідно, на деяких підступах до міста, назву це так, вдалося противника відсунути десь на 500 метрів, десь на кілометр, вибити в траншейних складних боях і закріпитися вже на нових позиціях, готуючи плацдарм для подальшого просування вперед. Тому зараз іде активна оборона не просто по відбиттю навалу противника, а про проведення контрнаступальних ударно-штурмових дій і відсунення його з тих позицій, які вдалося зайняти противнику за останній час.
Пане Юрію, якщо ви кажете, що перевага противника в небі, але у України переваги в небі немає, і ви кажете, між тим все одно ми тримаємо оборону, тоді в який спосіб і наші військові, якщо противник рівняє з землею все місто, вони знаходяться на підступах і вони знаходяться в підвалах?
Тому ситуація складна.
Давайте будемо говорити більш розширено, що не заключається тільки тактика противника в застосуванні авіації. Противник застосовує живу силу, по більшій частині те, що було сказано про ПВК «Вагнер». Це дійсно правда, що ударно-штурмовий потенціал противника, саме ПВК «Вагнер», був знищений сектором безпеки, безпосередньо, в тому числі Збройними силами України, які порізали вагнерівців як в самому місті, так і на підступах до нього. Що стосується враження міста і підступів до нього артилерією. Збройні сили України ефективно проводять контрбатарейну боротьбу, як затикають вогневі засоби противника, починаючи від міномета і завершуючи самохідними артилерійськими установками, так і ефективно їх вражають, тобто не дають можливості працювати противнику в повний зріст, що називається. Якщо казати про застосування авіації, ну, протиповітряні засоби, які є в Збройних сил України, вони також достатньо активно працюють, і противник не відчуває повної безпокараності в повітрі. Але на деяких відтинках можливість заходу в коридорі нанесення враження, вона поки що залишається. Сектор безпеки в цілому працює над тим, щоб такого в подальшому не було. І якщо казати взагалі про оборону Бахмуту, це моя думка, що ця ситуація частково була допущена саме така складна в зв'язку з тим, що свого часу наші міжнародні партнери дещо зволікали з передачею боєприпасів та високоточної зброї. Якщо б свого часу було б достатньо кількості вогневих засобів, а також високоточних боєприпасів і просто боєприпасів, вдавалося б знищувати противника на підступах до міста. Станом на сьогоднішній день завдання Збройних сил України відсунути максимально противника, вибити з міста з тих позицій, які вони зайняли, і відсунути від основних шляхів сполучень. І при той кількості техніки, яка надходить, та боєприпасів, я впевнений, що в майбутньому подібні сценарії розвиватися не будуть. Буде вдаватися знищити основні угрупування противника на підступах або в районах зосередження.
Пане Юрію, я бачив відео днями, яке опубліковано якраз 92-ю окремою бригадою, як ви вправно керуєте FPV-дроном. Так, це от дрон, який керується за допомогою окулярів, які надягаються на бійця. І я читав аналітику, що вже зараз українські бійці, які керують цими дронами, вони місцями навіть кращі, ніж деякі інструктори, які навчають. Чи дійсно наша школа дронів, операторів дронів, виросла настільки за останній рік?
В цілому напрямок БПЛА за останній рік зробив семимильні кроки, і дуже добре, що держава його визначає як одним з пріоритетних. Дуже добре, що запустили програму армії дронів, тому що в рамках цієї програми буде зреалізовано надійне забезпечення Збройних сил України як розвідувальними безпілотними літальними апаратами, так і ударного типу дії. FPV – це один з ударних типів, так, які виготовлюють як наші міжнародні партнери передають до України, так і виготовляються всередині нашої держави.
Варто зауважити, що FPV-дрони вони застосовуються з початку повномасштабної війни і вже були підготовлені групи до початку цієї війни. Зараз вони активно протягом року передавали досвід, і державі вдалося зробити централізоване навчання вже FPV-шників. Що стосується бойового застосування, один із найскладніших безпілотних літальних апаратів, так, це саме FPV-дрон.
Так.
Для того, щоб його пілотувати, треба мати певні навики і неймовірне бажання. Маю вам сказати, що на прикладі мого підрозділу 50% особового складу вже освоїли цей технічний засіб. Решта 50% активно проходить навчання, хто в навчальному центрі, хто в бойових діях з більш досвідченим розрахунком. Але дуже важливо, що ми бачимо перспективу, що ці технічні засоби будуть надходити серійно, тобто відкидались, відбомбились, ліквідували ворога, отримали нову партію. До цього тяжіємо.
Пане Юрію, останнє питання, аж два. Питати військового про ситуацію загалом в Бахмуті нереально, але питати командира роти ударних безпілотників якраз можна, тому що він бачить абсолютно все. Генерал Сирський повідомив про те, що ворог змушений залучати до боїв спецпризначенців. Але і у нас під Бахмутом знаходяться професійні воїни. Що ви можете сказати про це? Так само там знаходяться наші десантники. І, зокрема, інформація від видання «Більд». Вони повідомили про те, що російські сили нібито контролюють 75% Бахмута, а Тарас Деяк, командир підрозділу «Карпатська Січ», сказав, що Збройні сили України контролюють 40% Бахмута. Отут від вас інформацію хочеться почути. Будь ласка, на ці два питання.
Перше питання. Бахмут, як і решту напрямків, обороняють не тільки Збройні Сили України, а в цілому сили оборони. Відповідно, застосовуються і наші, в тому числі, спецпризначенці. Завдання, яким в тому числі виявляти диверсійні групи, які намагаються проникнути в глибину наших бойових порядків, і проводять певного роду спеціальні операції. Тому, якщо казати про оборону міста, звісно, сили оборони максимально відбивають навалу ворога як вагнерівців, так і регулярщиків, так і їхніх спеціальних груп. Ця робота, вона активно ведеться. Що стосується відсоткового відношення контролю над містом Бахмут, я був би дуже обережний в будь-якій аналітиці. Маю вам зазначити, що деякі позиції, вони є станом на сьогоднішній день мігруючі. З безпекових міркувань доводиться зробити маневр, потім знову поновити положення, вибити противника. Але те, що є зараз можливість заходити в місто, заводити резерви живої сили, доставляти боєприпаси, техніку і все інше для активної оборони, і що Збройні сили України мають успіх, як і сили оборони, це реально факт. Тому Зважаючи на надходження і ініціативу, яку я попередньо сказав, що переходить на наш бік, я думаю, що вдасться в найближчій перспективі, це не питання не тижнів, але місяців, відсунути противника на значну відстань для того, щоб не виникало таких дискусійних питань.
Пане Юрію, вам дуже дякуємо. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на прямому зв'язку.